Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку. Сьогодні ми відправимося з вами до зимової казки, де нас чекає безліч пригод та різних завдань. Послухайте уважно віршик та скажіть, який звук найчастіше в ньому повторяється. Спить старий сердитий сом, сниться сому сьомий сон. Сонце пестить поплавок, сом сопе на весь ставок. Так, дітки, найчастіше повторявся звук С. А зараз на картинці ми бачимо звук чи букву С? Вірно, ми бачимо букву С. Букви ми бачимо, а звуки ми чуємо вушками. Ось так виглядає друкована буква С. На письмі буква С пишеться ось так. Є велика буква С і є маленька буква С. Любі малята, які ви знаєте зимові слова, які починаються на перший звук С? Сніг, сніговик, сніжинка, санки. Молодці! Ну що ж, а ми з вами вирушаємо далі. Зараз подивіться уважно на картинку та назвіть слова, які також починаються на перший звук С. І ці слова це сніжинка, свиня, слива, сонце, сова, собака, скрипка, сир. Наступна наша пригода – це читання по складам. С, А разом буде са. С, О разом буде со. С, У разом буде су.
С, І разом буде си. С, Е разом буде се. С, І разом буде сі. Роздивіться картинку та скажіть, які предмети нам нагадують букву С. Так, це місяць молодий, це підкова, шматок сира, бублик, ковбаса. Вони нагадують нам букву С. Ну а тепер давайте ми з вами з'єднаємо голосну з приголосною буквою С. А С разом буде ас. О С разом буде ос. У С разом буде ус. Е С разом буде ес. И С разом буде ис. І С разом буде іс. Молодці! Наші пригоди підійшли до завершення. Давайте ми з вами пригадаємо, з якою буквою та звуком ми сьогодні познайомилися. Так, з буквою та звуком С. Які завдання ми сьогодні з вами виконували? Ми називали схожі предмети на букву С, читали по складам.